Вечір, авторинок Луцька. Захід сонця. Нічні знімання відео. <laughs> Вечірній огляд. Друзі, всіх вітаю. Доброго вечора. Друзі, погода, справи. І вже три дні ніякого не було огляду. Е, Значить, всім дякую, хто дивиться мої відео. Наш канал «Автомобільний Avtostvol». Також спостерігає за TikTok, Instagram нашою сторінкою. Всім дякую. Хто підписується, пише коментарі. Всім вітання, всім містам вітання нашої України. Друзі, радий для вас працювати. Буде, просто пройдуся і самі популярні авто зараз тако ціни тільки скажу. Які варіанти по ринку, невеличкий огляд. Але, будь ласка, напишіть, що б ви хотіли побачити завтра, там п'ятниця буде, субота, огляди яких моделей, марок автомобілей. Дякую, що дивитесь. Гарного перегляду. <laughs> На зв'язку. Дивимося. Значить, почнемо, наприклад, Шкода Фабія. От що можна купити там за п'ять, п'ять з половиною тисяч доларів? Я б рекомендував би Шкоду Фабію, якщо вам підходить е, даний автомобіль по габаритах. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири звичайно атмосферний двигун, п'ять п'ятсот. Є там тюф. Ну, ми не будемо зараз. Салон, комплектація універсалі, може бути в хетчбеці. Ми не будемо вдаватися в подробиці, так? Також, що можна в такій ціні ще купити? В такій ціні можна купити ще, наприклад, Меган другий, Сценік другий, Astra H, от Сценік другий. Так, дивимося в універсалі, колір непоганий досить, Рено, кажу Сценік другий, Меган другий, вибачаю, зараз до Сценіка ми маємо йти, у мене вже в думках Сценік. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин атмосферний, двісті два це заявлено пробігу, але пише, що сто процентів продавець, ціна п'ять чотириста п'ятдесят, пригнаний з Німеччини, ну, от, будь ласка, в універсалі. Ну, всі знають, що таке Меган другий. Є, так? Також стоїть Лоджі. Може бути дизельний, може бути бензиновий двигун. Це також приблизно в цьому бюджеті, там шість-шість копійками до шести. Але тут бюджет вісім двісті, але дві тисячі тринадцятий рік і один і шість бензин, досить хороший двигун. сто вісімдесят три заявленого пробігу, сім місць. Тому, е, значить, коли ви вже можете собі дозволити вісім тисяч, Кенго, багато хто питає, буде важкувато знайти до восьми, а от Лоджі сім місць ідеальний варіант. Звісно, Кенго, якщо більш-менш в хорошому стані, буде вісім-дев'ять тисяч, я б сказав би. Можна знайти й дешевше, ви скажете, що є багато в авторія, ну, треба ще поїхати їх подивитися. Будь-яку машину треба перевіряти. Тим більше, якщо за п'ять-шість тисяч до десяти, але незалежно. Ford B-Max один нуль Turbo, тринадцятий рік, сімдесят чотири оригінального пробігу, шість чотириста. Тож, якщо ви готові на двигун, один нуль, пробіг дуже адекватний, тринадцятого року за шість чотириста. Сьогодні ми не дивимося ні салонів, ні він-кодів. Просто пройдемося і подивимося варіанти. Також можна розглядати Зефіру. Зефіра, вона йде зазвичай сім місць. Я сказав, що ми салон не дивимося, бо у нас обмаль часу. Так, значить, Зефіра може бути бензин, дизель, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. Досить непоганий двигунчик. сто вісімдесят вісім заявленого пробігу десятого року, сім п'ятсот. Це залежить, як ним їздили, як його обслуговували. Треба дивитися. Але двигун дизельний непоганий в загальному. Також Меган хетчбеці третій. Теж популярна модель. Що в хетчбеці, що в універсалі, що кому треба. Такий досить непоганий цікавий колір, легкосплавні диски, літня гума, один і п'ять дизель десятого року, шість сімсот. Це також, я би сказав, адекватний бюджет на меганчик дизельний. Бо є бензинові, вони набагато дорожче стоять. Треба, звісно, дивитися, перевіряти. Це не означає, що якщо не з ринку, там нижче ціна дешевша, що це погана машина. Можливо, вона чудова. Просто комусь так вдалося її купити і можна продавати. Також, наприклад, ай тридцять п'ять Hyundai в такому бюджеті. Також досить цікавий варіант. Зараз подивимось, який тут двигун. Восьмим роком буде на обліку, два нуль бензин, вісім п'ятсот, але це на автоматичній коробці переключення передач. Тут має бути гідротрансформатор, різновид гідротрансформатора шестиступеневий. Також варіант непоганий. Так, значить, Фабія на комплектації Монте-Карло. Така комплектація є. дві тисячі дванадцятого року, один і два двигун, сімдесят сім кіловат, він буде йти як Ті Ес ай на цепку із турбіною вісім дев'ятсот. Їде вона жваво. Його хватає. сімдесят сім кіловат для один і два це досить, сімдесят п'ять один і шість має атмосферний. Ну, друге питання в обслуговуванні і так далі, але він не є дорогий там при заміні ГРМ цепка, я б сказав би так.
Але, звісно, який його ресурс, це від багато факторів залежить, скажімо так. Це треба більш глибше копати. Хоча ці двигунчики теж їздять, е, не такий вже малоресурсний, я б сказав би двісті-триста тисяч. Ну, двісті він точно від'їздить, двісті п'ятдесят при хорошому обслуговуванні, а далі можна буде трошки його підкапіталити і їздити далі. Ну, це треба, друзі, брати трошки знань, е, як то кажуть, калькулятор і дивитися, чи воно варте того, чи ні. Так, і ми йдемо далі. І, значить, от, наприклад, Октавія, але це вже трошки більший бюджет буде, чим Фабія, наприклад, сім вісімсот, десятий рік, один і шість бензин, той дизель, вибачаюся, сімдесят сім кіловат. Ну, до речі, вартість цікава, бо є вони набагато дорожчі. Але треба дивитися, легкосплавні диски, тобто варіантик непоганий. Так, наприклад, до нашої теми Сценік два дві тисячі сьомого року на легкосплавних дисках в чорному кольорі. Є панорамний дах, один і шість бензин, механіка сто дев'яносто е, оригінального пробігу, панорама, кліма, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Цікавий варіантик. Також е, до цієї самої теми Conquest, комплектація Сценік. Дивіться, який гарний, помаранчевий. Такий цегловий, темно-цегловий, легкосплавні оригінальні диски. Conquest називається комплектація. дві тисячі дев'ятий рік, восьмий буде на обліку автомобіль. Лінзована оптика. Ну не ксенон, просто лінзована. один і шість бензин, механіка, максимальна комплектація, Нідерланди, шість триста п'ятдесят. Досить цікавий автомобільчик, він має вигляд. Він має трошки, я би сказав би, за простий Сценік трошки вищий кліренс. Це все можна в Вікіпедії, Google дослідити, все залежить ще від гуми і розміру дисків. Знову ж таки, Hyundai ай тридцять. одинадцятий рік, один і чотири бензин, шість триста п'ятдесят. От що можна купити від п'яти з половиною там, до семи тисяч, наприклад, так? Також Румстер. Румстер, десятий дев'ятий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят.
Не фарбована, підігріви сидінь, круїз, панорамний дах, біленька така. Так, побігли далі. Що ми ще зможемо знайти? О, Ford Focus. Подивимося також. Вже на номерах. п'ять триста десятого року, один і шість дизель. О, дизель ви за такі гроші свіжопригнаний не купите. двісті дев'яносто чотири заявленого пробігу. Бо розмитнення на дизель дороге. Бензин таку ціну стоїть. Ну, звісно ж, треба перевіряти і порахувати, скільки в нього треба вкласти. Будь-яку машину треба вкладати, щоб нею їздити. Також червоний універсалі Меган. Яка його вартість? п'ять тисяч доларів дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, заявлений пробіг сто шістдесят вісім, дуже цікавий в Швейцарії пробіг. Якщо вам колір не грає сильно, то кажуть, роль. Ціна хороша, як на восьмий рік. Знову ж Румстер. Шкода Румстер. Хтось поклеїв таку пленочку, можливо, з колем. А, все. Або хтось забув цінник, або він проданий. Так, підемо далі. Nissan Note. Також має свою популярність серед автолюбителів. дві тисячі сьомого року на автоматі двісті шістдесят заявлено пробіг, один і шість бензин, шість триста. Ну, за шість триста багато пропозицій немає. Тому цікавий варіантик. До речі, свіжі номера. один і шість двигун. Я б сказав би, що цікавий варіантик. Так, ще хтось щось робить, лючок зняли, певне фарбу підбирають, але на автоматичній коробці передач. Цікавий варіант. Як стоять гарно в рядочок. Октавія Тур, Шкода Октавія і дві Фабії. І всі такого кольору. Ці дві, як вже як сестри, а це старший брат. Так, механіка, Шкода Тур, сьомий рік, один і шість. Бензин, газ, бензин, ем пе ай п'ять вісімсот. Люк навіть є в машині. Так. По чому у нас Фабії? Одна на легкосплавних дисках, одна на металевих, на ковпаках. Фабії ця п'ять шістсот, дев'ятий рік, один і чотири. На кліматі, круїз, електропакет.
Електропакет. Так, з таким салоном. Ця з темним салоном. дві тисячі восьмий сьомий рік, один чотири ем пе і п'ять двісті. Такі пропозиції в цьому бюджеті ще можуть бути. Так, Модус. Рено Модус. Легкосплавні диски і він ж на автоматі, я думаю. Бензин один і шість, коробка автомат, сто двадцять тисяч пробігу, сьомий рік. Е, є всі сертифікат Швейцарія чи що. Ну, шість двісті, коротше. Щось дуже написано. Значить, такий модус собі зі Швейцарії. Е, в такому бюджеті, скажімо, похожому, як Nissan Note. Там шість триста, по-моєму, у Nissan Note, а тут шість двісті. Ну, от такі пропозиції. І що? Назнімав я вже, як то кажуть, напевне, за очі бере вечір. Так, гарний захід сонця, але для відео вже затемно. Е, ще подивимося цей чорненький Honda Jazz. Він також на автоматі. один і чотири бензин. Двигунчики взагалі хороші японські. Економічні, до речі. Ага, сім сто він стоїть. Є така машина. Так, друзі. Гольф шість дві тисячі одинадцятого року, парковочний асистент, гарні сімнадцять легкосплавні диски, автомобіль весь цілий, в рідній фарбі, з чесним пробігом, дев'яносто кіловат, один і чотири СХ двигун, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, все працює, чотири стеклопіднімача, круїз-контроль, тканина з алькантарою салончик. Ззаді полочка є в багажнику. Парктроники працюють. Замінено масло і фільтра. По двигуну все добре, сцеплення хороше. Просто я ним трохи їздив і замінив в ньому масло і фільтри.
Цепок не бращить, поки що його не треба міняти. Тому поставити зимову гуму і можна кататися. Гольф шість на автоматичній коробці передач один і чотири бензин на Д С Г Д Q двісті. Д С Г обслужене, нове сцеплення замінене. Автомобіль має три підкраси. сто сімдесят одна тисяча пробігу. Оригінального, літня гума, легкосплавні диски. По двигуну взагалі питань немає. Коробка обслужена, сцеплення нове. Чотири стеклопіднімачі, автосвітло, автодощ, мультикермо, клімат-контроль, круїз, лепестки переключення передач на кермі, тканинний салон. Такий автомобільчик. Сертифікат вже є присутній. Також в продажі є Ford Focus десятого року на хорошій гумі. Goodyear зимові по кругу. Автомобілі є косметичні підкраси. Десь три, по-моєму. Це для тих, для кого не важливо в рідній фарбі. Авто повністю підготовлене, похімчищене, пополіроване. Також працює кондиціонер, два ключі, все по електриці добре. Задні партроники. Пробіг чесний, є тюфи. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. Як я сказав, вже кондиціонер працює, два стеклопіднімача, два ключа. Сьогодні хтось дивився і сказав, що йому дуже важливо, щоб ззаді були електростеклопідйомники. Да, за п'ять з копійками машина, партроники є. Друзі, трошки думайте, бо ну, зараз ви її привезіть, і з автовоза вона вам стане п'ять з половиною. Тут і кондиціонер обслужений по електриці, зимова гума. Тобто, ну, поміняти ГРМ, масло фільтра і їздити, то варіант досить цікавий. Якщо когось зацікавить, то дзвоніть.
Також є в наявності Citroen Berlingo. В чорному кольорі по кузову фарбована задня кришка багажника. Так приїхало авто. Десятий рік, один і шість, звичайний двигун бензиновий, вісімдесят вісім кіловат, сто п'ятдесят чотири заявленого пробігу, шість з половиною. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шість з половиною нам треба за цей автомобіль. Тут, до речі, кондиціонер працює. Також є доставна камера заднього виду. Також центральний замок. Два пульти до центрального замка. Ford S-Max, парктроники передні, задні, на легкосплавних дисках, сезонна гума, два літра бензин, по-моєму, сто десять кіловат. Тобто їде він дуже добре, атмосферний і також буде хороший торг. п'ять сімсот, наприклад. S-Max. Задні парктроники, передні, як я вже говорив.
Друзі, всім привіт! Маємо на продаж такий Volkswagen T-Cross дві тисячі двадцятого року випуску. На реєстрацію також буде дві тисячі двадцятий рік. один і шість дизель на автоматичній коробці переключення передач. Максимальна комплектація для цієї моделі, Style, максимальні лед фари, титани ар сімнадцять, е, асистент, е, утримання в смузі, асистент адаптивний круїз-контроль, дистронік, асистент втоми, асистент, е, мертвих, е, зон, кажу, продемонструю. Також, е, безключовий доступ, датчики на ручках дверей для відкривання. І також автомобіль заводиться з кнопки.
Покажу також його всередині. Дуже гарний косметичний стан, сидіння стан, стан водійського сидіння. Бачимо, без пошкоджень, дуже в гарному стані. Є переключення режимів їзди на автомобілі: економ, спорт, нормал та індивідуал. Також є підігріви сидінь, система CarPlay, ел і ді приборна панель. Так, зараз ми тут бачимо чистий автомобіль. Так. Автомобіль не потребує хімчистки. Чистенький, без запахів. Покажу багажник. Камера заднього виду та асистент виїзду з парковки. Пробіг в автомобілі сто дев'ятнадцять тисяч. Оригінальний. Автомобіль офіційний. Пробіг підтверджений. Автомобіль не був у Д Т П, має косметичні підкраси. Деталі та огляд за телефоном. Будемо раді показати вам цей автомобіль. Вартий уваги.
Так, друзі, от такий захід сонця сьогодні в Луцьку. Е, сьогодні середа, завтра четвер, авторинок. Друзі, що я хотів сказати, що напишіть, що вас цікавить. Якщо буде погода, то постараюся ці дні до вихідних, бо три дня пройшли і я не зняв оглядів. Постараюся пошукати якісь варті уваги автомобілі. Е, можливо, під час ринку завтра, але не лінуйтеся писати коментарі. Я спеціально зробив такий невеличкий огляд, я вже не мав робити, але що встиг, бо так вийшло, вибачайте. <laughs> Ну, погода щось не дозволяє робити якісь більш такі загально обширні огляди. Тому напишіть, що цікавить, кому що треба, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram. Можемо підібрати вам автомобіль, також можемо доставити, якщо у вас бюджет збігається з вашими побажаннями і ціновою політикою ринку, скажімо так, в нашій країні. Друзі, всім дякую, жму руку. До нових зустрічей, гарного вечора, мирної ночі. Хай всіх Бог береже. До побачення.